Все стреляло, все гудело, все взрывалось.
Що у нас ні зв'язку, ні телебачення, ні світа.
У жену паспорт украли, паспорт. А потом через 3 дня на 10 тысяч продали нам.
Welcome to Ukraine, друже! Їхати, просто, м'яко кажучи, неможливо. Я сподіваюся, що цей випуск нікого не розчарує.
Слава Україні, слава нації!
Ось так нас зустрічає Донецька область. Щойно проїхали стелу і починається просто якийсь Армагеддон. Ми перетнули 3 області за більше ніж 9 годин і нарешті приїхали на місце. Свої у деокупованому Лимані на Донеччині. Зараз разом з вами на власні очі побачимо, як живуть люди в деокупованому місті та дізнаємося від них, як минули ці декілька місяців пекла.
Все стреляло, все гудело, все взрывалось. Что происходило? Вы же видите, что вокруг творится. Все это мы переносили вот там, в подвале.
А почему?
Почему? Потому что я не успела выехать. Я хотела выехать к сыну в Днепропетровск, но у меня не получилось. Я пришла сюда вот уже когда совсем было плохо, я не смогла просто выехать. Я побоялась под обстрелами выезжать, и поэтому вот здесь живу, в подвале.
Що у нас ні зв'язку, ні телебачення, ні світа, ні газу.
Да.
Ми тут живемо, як ото кажуть, у концлагері якомусь, понімаєте, в акваріумі.
В акваріумі.
Ми нічого не знаємо. Одні приїжджають, кажуть, отак, отак, оттуда приїжджають, там теж отак, отак. І кругом, куди не поткнися, війна сама настояща і все. Дров теж немає. Як топить, як що до чого, самі проблеми, понімаєте, картоплі нема.
Те, що ви бачите позаду мене, раніше було одним з найбільших підприємств у місті Лиман на Донеччині. Це колишній хлібобулочний завод, товариство з обмеженою відповідальністю «Чайка», на якому працювала чимала кількість мешканців Лиману. Зараз тут не лишилося нічого живого, лише купа цегли, зруйнованої вщент, та металобрухту. Проте у складах і досі залишається борошно, а це борошно та зерно. А це може свідчити про те, що окупант не збирався покидати місто Лиман, проте наші хлопці змусили їх це зробити.
Сидимо в підвалах як. Ну, так, такі справи. Не знаємо, хто приходить, хто заходить.
Зараз тут ЗСУ.
Ну, то, звісно, зараз Україна, правильно?
Ви раді?
Конечно, еще и как. Мы ж тут родились. Как же мы не рады будем?
Ховали его, а перед Украиной мы держали их. У нас половину украли.
Хто?
Русские. 8 раз нас обокрали. Да. Очень сильно обокрали. Телевизор, вот смотрите, снизу хаты зашли.
Це вони стріляли чи що?
Да, 8 раз они нас обокрали.
А ви де були в цей момент?
Дома. Дома, в лицо стену и все.
І що вони хотіли?
Брали все продукты у нас. Масло, макароны, мука, деньги украли. У жены паспорт украли, паспорт. А потом через 3 дня на 10 тысяч продали нам.
І рубрика, яку ми обожнюємо найбільше – місце дислокації орка. Ми знаходимося поруч із покинутими бліндажами русні. Як і зазвичай, в одному місці вони і сплять, і їдять, і гадять. Власне, нічого нового. Подейкують, що десь тут вони і помирали, поки що знайти не можемо, але обов'язково пошукаємо. В цій хатині, ймовірніше за все, жили орки, а можливо, вони жили у сусідній, а це неважливо. Поряд із будинком зараз знаходиться зруйнований, точніше знищений танк Т-72. А ось тут під моїми ногами декілька котелків, які були на головах русні, яка прийшла захоплювати українську територію. А навколо нас чутно сморід, сморід дохлятини. Можна лише припустити, що десь тут, а може десь там, покажіть, будь ласка, і досі знаходяться трупи окупантів. Пам'ятаєте вологі фантазії рашистів про те, що їх в Україні буцімто мають зустрічати з розпростертими обіймами та махаючи російським триколором? Ну, в Лимані майже так і було. Welcome to Ukraine, друже. Рада, да?
Мы сами выбили он скважину и берем воду.
Ну, централізованого водопостачання немає.
Не, та откуда? Больше, чем полгода вже не.
А що взагалі по комунікаціям? Світло, газ, хоч щось?
Та який там світло? Ну ви бачите, що, ну откуда світ? Дивіться, що. Тече до самого підвала вода. Дожді за дощами кожен день.
Живете в підвалі, да, зараз?
Да.
Скільки людей залишилося в будинку? Ну, приблизно.
8.
А квартир було?
40.
Оце плиточка, та, що нам кушать готовить. Ми їмо тут і як кажуть, проводимо дозвілля.
В цьому будинку мешкаєте, да?
Да, в цьому.
Ваша квартира, я так розумію, одна з пошкоджена.
Ну як, повибивані вікна.
Ні, наша не пошкоджена.
Ну як, не пошкоджені, ну а вікна то повибивані.
Вікон немає.
Нема.
Если сравнивать.
А світло, вода.
Нема, вже 6 місяців нема. Вже 6 місяців, синок, нема.
Ну, а в альтанці позаду мене, ось в цій ганчірці, перемотана клейкою стрічкою, плазма. Плазма, яка належала власникам будинку, поруч з яким ми знаходимося. Орки планували його стирити, але трішки не встигли. Ось ці сліди свідчать про те, що русняві орки ховали свою техніку просто поміж житлових будинків. Поміж будинків, у яких самі мешкали. За це їм і прилетіло. А позаду, мабуть, на камері не буде видно, але ми точно бачимо, ще лежать ящики з боєкомплекту і навколо розкидані орківські речі. Заходити туди вкрай небезпечно, адже на цьому місці ще навіть не працювали сапери.
Украина очень хорошая страна, очень. Я ее люблю. У меня двое, сын, очень я Украину люблю. Я даже говорю, если даже меня убьют, я отсюда не уйду. Украинцам молодцы, что переехали. Дай Бог им здоровья. Слава Украине, слава нации.
Коротше, народ, якщо ви думаєте, що робота журналіста – це легко та дуже просто, дивіться, зараз на годиннику 7 вечора у Донецькій області вже почалася комендантська година. Ми їдемо бог зна де по дуже поганій дорозі за людьми, яких бачимо вперше, бо та дорога, якою ми їхали в Лиман, нас на ній розвернули і не дали можливість повернутися по вже відомому нам шляху. Ми перетнули 3 понтонні переправи, і кожна з них це окремий вид стресу для мене особисто. А, да, ще одне важливе но. Зв'язку немає взагалі. У нас працює якийсь офлайн-навігатор, який постійно перелаштовує маршрути на бог зна що, і їхати, ну, просто, м'яко кажучи, неможливо. Я сподіваюся, що цей випуск нікого не розчарує.